Тамо бачу, лежить сварочна маска. І ще вроді би як і не поламана. Хе, ціла. Зараз будемо дивитися. Ну да, з електронним тим щитком, типа з екранчиком. Етикетка ще є. Тут все так хороше. Ні тріщин, нічого нема. Класно. Заберем. Тут ще лежав буксировочна лента, але така зав'язана, то я з її тільки гачки поодрізав. Може, гачки пригодяться такі. Тут замітив мобільний телефон. Зараз достану. Ага. Е, якась фірма непонятна. Зараз глянемо получше. Колишній, але бачу, що якась антенка тут видвігається. Зараз подивимось, що під кришкою. Отакий батарея вздута, всередині якась волога. Ну і антенка отут збоку стоїть видвіжна. Якась Кіпон, фірма Кепон, не знаю. Значить так. Тут моторчика знайшов за такою вертушкою. Не знаю, що то таке. Але мотор є із міддю. При... Пойдет трохи. Тут бачу знов телефончик. Моторола колишня. Ну, непоганий. Заберем. Ну. О, хороша штука. Умивальник. Типа Майдадир. Чи як там він? Тумбочка відкривається. Зеркальце. Ну, кран може латунний. Треба забрати. А так хай остається кому треба. Одламав по-живому. Там що осталось, але не латунь іде, або нержавейка, або якийсь алюмінь ще з якоюсь хернею. А о, надріз зробив ножом. Воно не жовтіє, так само тут. О, ножниці, ножниці такі медицинські. Аж щолкають. Ну, удобно і резину різати.
Муха. Попробуємо на вухові. Може, хай будуть. Акумулятор до Сіменса. Да, до Сіменса ще в упаковочці. Хай буде. Коробка, ну, вроді з милом, бо пише, що да, мило ручної роботи, ну, виглядає як якийсь мармелад. Ну, попробуємо руки мити. Але пише, що використати до двадцять четвертого року. І мило, типа, як просрочене. То така лампа для освітлення, але якась така цікава. Отако розчеплюється. Ну, може, удобна була, але більш всього, що спаляна. Побачимо дома. Тут знайшов такого ящичка з музичними касетами. Але навряд чи щось тут буде. Стояще, я так думаю. А, навіть ще й плеєр. А ні, то це просто коробка від плеєра. Оця чорна касета. Порвана пленка. В коробці з-под плеєра якісь батарейки. Зараз ми його розглянемо. Ну, нічого нема. Оцю чорну заберу, може, та та порвана. Дивимось далі. Михаїл Круг, бічара. Ще якась чорна оця така хай буде. Вояж сім. Вояж сім. Зразу дві обложки. Така ще була обложка всередині. А як я й казав, нічого тут нема. Ця чорна теж з порваною. Коротше, все я назад загрузю і викину. Тут ще такий кітільок крутий лежить з погонами і з тризубцями. Капітан вроді би. Дивимось ще. Гудзики такі чіткі.
Кармани внутрішні, тут, звісно, нічого нема. Десь повісимо на сучку. Хай, може, хтось забере. Это викинемо назад. Клавіатуру викинули. Коробка не така. Не так намальовано, то вже, значить, поламану поклали. І, але виглядає так непогано. Може провірити взяти. Оце во зеленим виділяється для ігор, щоб видно було управління. І на ю ес бі. А візьмемо, провіримо вдома. Тут цікава штука лежить. Прожектор оцей шахтерський колишній. Та заберу його. І а уже брелочок із гільзи. Ей, то таке. Зеркальце заднього виду для машини. Модем. Ну, то блока заберу. Хай буде блок. А це така металева коробочка. Може, які духи були, не знаю. Ну і все, вроді би. Нічого більш нема тут цікавого. Е, цей прожектор тут, оказується, поламаний. Та то вже не потріб, не братиму. Тут якийсь перемотаний ізолентою. Значить, добре. Менше грузу буде. То якийсь як електричний подогрев для ліжка чи що. І десь кину. Може, на другий раз вілку заберу. Але нащо хай. В общем, десь закину, хай валяється. Тут дивлюсь, це стільки абрикосів викинули. Ціла коробка чи що?
А ні, тут що хоч. Геть усе ненужне. А я думав, стільки абрикосів туди напакували. Тут таке камуфляжне є знайшов, як штани. Ну, застібка є, ну дивлюсь на ширинці, нічого нема і кармани йдуть на вильот. Это типа як сама поверхня для штанів ще всередину малися утеплитель якийсь очіплятися. Але так дивлюся, вроді як без пошкоджень, грязний її трохи. Стягувати можна колоші. І довгі є на високих. Типа самий брезент, але то щось ще малося всередину вставлятися. Хай буде. Тут ще оце то не братиму, але цікаво, є навушники були. Якісь такі як металеві. З мікрофоном. Якісь для зв'язку, але я їх не братиму. Тут іду, а дивлюся, ножичок складний лежить. Зразу знім, знімати взяв. Але ні, він зламаний. Бо я й не доставав ще. Да. Але лезо класне. Десь кинув в ліс і хай лежить. То ще знайшов для сідушки в машину накидка. Нормально збереглася, бачу. Подголовник є. Отако. Більш-менш нормальний стан. Петлі є, заберу. Монітор Samsung сьогодні знайшовся. Плоский, ну тут тріщини на йому є. Не знаю, що там. Тут пише, що монітор, лед монітор. Але чи щось його можна забрати, чи ні, то сховаю поки що в мішку. Хай поки що остається. Ну, обойма до Калашникова з пульками. Але саму стрельбу не знайшли з дядьком. Тільки отаке щось.
Тут теж не треба. Фонарик, але якийсь вельми легкий. Кнопка не щолкає, може навіть вже перебраний. Навіть не знаю, теж, мабуть, хлам. Хорошу бочку знайшов пластмасову. Для душа можна зробити, а то викинули тільки із-за того, що ручка одламана, шнурівка якось прив'язали. Кришка ціла. Зараз я покажу. Кришка і ще така вставка. Ну і всередині, всередині не тріщин, ні що, нічим не смердить. Хороша бочка. Не знаю, скільки тут літрів, але пойдет. Муха, куди прийшов? На річку? Купати тебе? Їхав з мусорника і пес за мною прибіг. Іди купайся. Крутий пес. Я вже скупався. А муха жде мене під машиною, а я й не бачив. Зараз назад поїдемо.